Вітаю вас, українці! Це Деталі ІФ. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами кліпса, котра використовується для кріплення дверних карт та зовнішніх молдингів автомобіля. Використовується в основному на французьких авто. Складається кліпса з двох частин, з білої пластикової та чорної м'якої для кращої фіксації. Діаметр кліпси 10 мм. Кліпси є завжди у нашому інтернет-магазині. Один з оригінальних номерів цієї кліпси 77030 77469. В каталозі Деталі ІФ кліпса має номер DF-17325. Завжди є у довільній кількості. Переходьте за посиланням та робіть свої покупки. До побачення.
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!